За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку орденами «За мужність» третього ступеня посмертно відзначено вісьмох наших земляків: Володимира Брацука, Сергія Кальватинського, Сергія Романова, Ігоря Стельмаха, Віталія Градзіона, Віктора Сніжка, Юрія Субчака, Віктора Перепелицю. Нагороди отримали з рук начальника Бердичівського територіального центру комплектування і соціальної підтримки Віктора Нагорнюка рідні героїв. Захисників Юрія Маринича, Андрія Андруховича, Вадима Петровського відзначено медалями «За військову службу» посмертно. Відзнаки передали родинам загиблих. Вічна пам'ять полеглим за Україну героям, співчуття рідним і близьким.